Привіт, мої дорогесенькі! Хочу з вами поділитися своєю авторською розробкою MAGIC BOX. Кожного дня до мене на особистий розклад потрапляють жінки, дівчата, а також чоловіки, якийсь певний відсоток, з запитом розкрити свій дар. Даний процес не є легким, а більше скажу, він є довготривалим. Отож, аби забезпечити легкість, радість, швидкість даного процесу, я створила MAGIC BOX. Перше і найголовніше завдання MAGIC BOX – це пробудити своє вище я. Запустити процес відновлення знань на Д Н К рівні. Розпаковка магії розрахована на місяць часу. MAGIC BOX існує лише як індивідуальний інструмент. Що це означає, зараз поясню. Після замовлення боксу ми проводимо з вами безкоштовну діагностику. Наповнення повинно служити лише під вашу енергію. Ну а тепер найцікавіше, що ж входить в MAGIC BOX. Перше – покрокова інструкція та усі необхідні інструменти на місяць. Індивідуальні практики та, звісно, ритуали на ваше ім'я та дату народження. Спеціальні, заговорені, езотерично-магічні амулети. І найголовніший інгредієнт MAGIC BOX – коди пробудження вищого я та вашого Д Н К дару. Отож, замовляй MAGIC BOX. Це найшвидший та найлегший спосіб пробудитися.